Сьогодні орієнтовно в першій годині двадцять хвилин ночі, в ніч з п'ятого на шосте нуль восьме, під час патрулювання ми зупинили людину в районі вулиці Чорновола біля дитячої поліклініки. Людина була сильно побита, мала ознаки алкогольного сп'яніння. Під час з'ясування обставин, що з ним сталося, він не міг чітко пояснити. Казав, що впав з велосипеда, потім ніби був в лікарні, потім чомусь з лікарні виявився по вулиці Чорновола, ніби йде в міськвідділ писати заяву, ніби в нього вкрали велосипед, чи то він там в цьому міськвідділі має знаходитись. Ми почали з'ясовувати обставини, вияснили, що людина насправді впала з велосипеда, була викликана на місце швидка. Небайдужі люди забрали його велосипед і завезли додому. Швидка його завезла в міську лікарню. З міської лікарні він втік, відмовившись від надання медичної допомоги, і вже ми його зупинили, коли він чомусь вирішив, що він має йти в міськвідділ і там писати якісь заяви. Що з ним відбувалося останні дві години, пояснити не міг. На місце нами була викликана швидка допомога, яка надала медичну допомогу, і під час з'ясування обставин події і анкетних даних цієї особи, особа нам, як документ, який посвідчує себе, надала посвідчення водія. Посвідчення водія мало певні ознаки підробки, там не такі були водяні знаки, воно було не тієї товщини, шрифти відрізняються від таких, які видаються в сервісних центрах. На уточнюючи наші питання, він пояснив, що це посвідчення є підробленим, воно замовлено через інтернет і можете його викинути в смітник, з його слів. У зв'язку з цим було прийнято рішення про виклик слідчо-оперативної групи. Слідчо-оперативна група прибула, провела на місці слідчі дії. Самі слідчі дії, на жаль, я не можу продемонструвати, оскільки це таємниця досудового слідства. Проте зараз я надам відео, де буде видно, зокрема, історія цієї особи, що вона про себе розповідає. Ось наразі вже поліція його забрала для оформлення матеріалів, розпочати досудове слідство і вже міру відповідальності встановить суд за такі дії. А хочу нагадати всім, що посвідчення водія вони не замовляються через інтернет, вони виключно отримуються в сервісних центрах після проходження відповідного навчання. По-іншому законно отримати посвідчення водія будь-якої категорії неможливо. Не тратьте кошти, тому що особа сказала, що два роки назад вона купила це посвідчення водія через інтернет за сім тисяч п'ятсот гривень. А ця сума дорівнює вартості навчання. Абсолютно нелогічно, для чого, тим більше людина навіть не має автомобіля, з його слів, для чого йому було це робити, і зараз особа буде притягуватись до кримінальної відповідальності.
І поставте лайк цьому відео, підпишіться на нашу сторінку Дефендер, підпишіться на наш YouTube канал Дефендер Луцьк. І якщо маєте можливість, можете нам задонатити, оскільки ми потребуємо як мінімум пального. Ну а тепер саме відео.
Як він це має?
Ну, йому в будь-якому випадку треба медична допомога, не може людина так.
Що?
Він тільки що в лікарні був.
Так ми її завезли.
Ми його завезли.
А чого? То йому треба надати медичну допомогу. Я не знаю, чого його з лікарні. Його випхали, бо він п'яний. Але це ж не означає, що людині не треба допомогти.
Ну то
А що то, що, що тобі бракує?
Ну, ви подивіться на його обличчя.
Ні, то ми такої завезли.
ми такого завезли в лікарню.
Ми з ровера.
Я розумію, але він не має тоді йти весь в
Без ровера чи з?
А?
крові по вулиці.
З ровера чи з?
Не чую.
Кажу, без кажу ровера чи з?
З ровером ти був, з ровером.
А з ровером? А де ровер?
Що ровер де?
Де ровер, питаю?
Я звідки знаю, де твій ровер?
Ну, так ви, ви, ви ж ми того перейшли.
Ровер ми твій вже знайшли.
А що він начудив щось?
В нього підроблені посвідчення водія.
А чи... А де він їх взяв? То ж він на ровері їхав.
Ну, пред'явив як документ посвідчення водія. Посвідчення водія підроблене.
Я купив його.
Да, я каже, я його купив в інтернеті.
Ой, блін, щоб ти в ліс. Ми його на Карпенка Карого взяли тут, де як поворот на Петра Маха. Він тут ровер лежав, і він сидів біля ровера. То жінка забрала того ровера.
А, ну бо він сусіда, бо зізвонилися, знайшли. Каже, що велосипед сусіда.
Ні, не сусіда. Вона йому оставила, е, взяла в мене листок.
А що, в нього ще жінка є?
Ні, не жінка. Взяла та жінка, що на машині якась їхала з чоловіком.
А, ну то значить вона завезла велосипед, бо він зараз в якогось сусіда. Ми знайшли вже через телефон і дозвонилися.
Ага, ну вона йому оставила, я дав цю, вона оставила йому записку, дала в кишеню, що буде ровер в неї, в тій, тієї жінки в гаражі. Десь теж там на Карпенка Карого. Ми його завезли, ми ж мали його травмпункт обробити, ну замотати там в лікарню. Втік, да? Навірно, що втік, тож там один якийсь втік. І це, ти втік звідти з лікарні?
Слухайте, а ще один з таким непідбитим оком конкретно, блядь, запухшим, да?
Ну, теж такий зале, залеплений.
Да, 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 да.
Да, да, сьогодні якийсь аншлаг.
І що? Тоже втік, да?
На, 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 на лівому оці?
Ні, ні.
Ні, в нього, по-моєму, якраз праве око було.
Прав, прав, праве.
Да, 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 таке саме, таке саме.
Таке красиве.
Це, це напевно, був я, скорее всего.
Ні, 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 ти ще порівняно з ним ти ще взагалі цілий.
Ні-ні-ні-ні-ні. Що, що ти дурачка не строїш? А той, виявляється, і рука в нього ще була.
Да, да, рука
Ну, в нього теж
Да.
перемотана була, так. Ми його теж зупиняли тут.
щось є.
Іди, іди ти там.
Так, тільки я вас ще раз прошу, тримайте язик за зубами.
А?
Язик за зубами.
Не, не коментуйте і не купляйте.
Я просто так, я так нічого не говорю. Я в такому.
Неаккуратно.
А я ще вас перед тим попрошу виложити ще раз своє посвідчення водія, поки не почали.
Секундочку, так, роблю.
Зараз воно буде треба. Оце то ви його через інтернет купили, так? Да?
Да. Я даже пам'ятаю, як звати, по-моєму, по-моєму, Тарабарова, по-моєму, Тамара Петрівна, по-моєму, так таке.
Це продавець, то, хто вам продав, так?
Ну, скажімо так, це, типа, той відправник, який, якої я це права получав.
Да? Угу. Це ви через що? Через Нову пошту їх отримали?
Так.
Через Нову пошту.
Я даже, по-моему, можу влазити, наверное, навіть, навіть сайт, скорее всего.
І ви розумієте, що ці права, вони підроблені, так? Да?
Я думал, що не робимо, типа, офіційно, скажімо так.
А виявилось, як ви знали, що вони неофіційні?
Ну, скажімо так, коли виходить, я прийшов тоді, ну, не прийшов на пошту.
Яка там адреса в нього там?
А, больно. Е,
О- Озарець, Озарецька дванадцять сорок дванадцять
Та не ботайте.
А як ви хотіли, щоб я вам?
вісімдесят п'ять.
Це, це, це не розбило, да?
Що?
Це не кажу, розбило, да? Ой, доїти все. П'яний.
То коли ви зрозуміли, що ці права підроблені?
Коли пусть в інтернеті.
А що в інтернеті?
Да, в інтернеті писала, типа, якась там Тарабарова, по-моєму, чи Тара...
Обережно.
Тарамарова. Я пам'ятаю точно як фамілія.
Угу. І Дія вас їх не підтягнула, да, ці права?
Де я? Ні, не потянула.
Не підтягнула. Ясно.